Всім привіт! Сьогодні в ремонті ось таке авто Opel Astra-H 1.7 дизель Z17DTJ мотор 2007 року. Проблема в тому, що вона заглохла, не заводиться. Був розряджений повністю акумулятор, зарядили, але проблема залишилась. Стартер крутить, машина не заводиться. Зараз продемонструю. Стартер живенько крутить, машина не заводиться. Значить, які є помилки? Є помилка по ось така P0335, датчик положення колінчатого валу, нарушення функції. Тобто, ну, що я взяв, зайшов в параметри, подивився, ця помилка з'являється. Коли машина навіть заводиться, вона теж з'являється. Вона буває заводиться, буває не заводиться. Зайшов параметри подивитись, чи бачить вона оберти колінчатого вала. Машина бачить, машина завелась. Ну, що я роблю? Шукаю схему. Ось на схемі ми бачимо датчик КПС, це датчик розподільчого валу, і КРПС, це є датчик колінчатого валу. Тобто будемо перевіряти одразу сигнали і одразу синхронізацію, щоб подивитися. Так, для цього я під'єднав осцилограф. Ось датчик розподільчого валу. Ось тут стоїть знімання інформації зверху на коричневому. Ой, там по схемі треба подивитися, який точно там. Ну, але ось тут верхній контакт. Це датчик розпредвалу. І далі датчик колінвалу. Слава Богу, тут не за стартером, як в бензинових двигунах, а під стартером. Тобто до нього можна ще добратися. Ось стоїть датчик колінвалу, бачите, ось там роз'єм, і в нього я вже щуп вставив. Тут інформаційний канал, це чорно-білий провід. Отже, всі ці два цих канала під'єднуються до осцилографа.
Крутим стартером і дивимося, який сигнал йде. Отже, я вже прокрутив і маємо ось таку осцилограму. Тобто бачимо, що синхронізація є і амплітуда датчику, що розподільчого валу, що колінчастого валу, однакова. Тобто ось це є синхронізація. Зуб розпредвалу має бути посередині, а також ще є дві мітки в розподільчому валі. Ось вони трошки зараз десь ловлю. Не хочу. А ось. І ось друга. Тобто з цим проблем немає. З розпредвалом та з колінчатим валом. Що ми зараз робимо? Поки машина не заводиться зараз, будемо шукати, що ж таки сталося. Перемикаємо двохканальний. Будемо моніторити, чи є сигнал колінвала, розпредвалу. Ну і в параметрах треба буде подивитися. Я вибрав 4 параметри, які що мені потрібно. Це живлення, бо було проблеми з акумулятором, але я поставив зарядний пристрій. І тут фактичний тиск в рейці, заданий тиск у рейці і частота обертів двигуна. Отже, зараз ми заведемо, як то трошки поставити, щоб було видно. І так не видно, і так не видно. Осцилограф. Трошки погано одному працювати. Все моніторити одразу. Так, тут у нас є колінвал, розпредвал. Тут у нас є оберти. Отже, крутимо і дивимось спочатку на осцилограф, чи є по факту сигнал, і потім на блок керування, на параметри блока керування. Отже, тут дивимось, сигнал у нас є.
А блок керування, як бачите, 0 обертів не бачить. Тиск росте, а обертів блок не бачить. Тому машина не заводиться. Ось така проблема, з якою ми будемо зараз розбиратися. Так, поки машина заряджається, ми дивимося, де ж тут блок керування. А блок керування тут, ну, ви знаєте, що у Опелях є, що вони ставлять на мотор, там потім сипляться ці блоки керування, плата. Але тут вони пішли іншим шляхом і встановили його ще краще. Ось тут знизу знаходиться блок керування. Як бачите, тут немає захисту, немає майже ось така дирень під крильці. І ось цей блок керування, знаходиться він в воді, в болоті, в багнюки. Що дуже йому іноді не подобається. Зараз треба буде зняти клему з акумулятора, зняти ці роз'єми, подивитись, прозвонити туди провід датчика колінчастого валу сигнальний, як мінімум. Ну і подивитись по факту, чи є там волога, чи є там бруд, в якому стан блока керування, звичайно, бачите. Він зовсім іржавий. І це не додає оптимізму. Ну от ледве я зняв ці два роз'єми з блока керування. Бачите, вони всі там в болоті, розбухли резинки. І що ми ще бачимо? Бачимо там вологу. Особливо на ось цьому великому роз'ємі. Бачите, вона там виблискує. Просто от навіть крапля стоїть. Бачимо потрапляння сюди вологи. Звичайно, роз'єм має бути щільний, герметичний, але вода затікає через піни, через роз'єм, і це болото. Попадає грязюка, вона, бачите, аж такий розбухший трошки роз'єм. Ця грязюка, вона робить роз'єми не герметичними з часом. Ось бачите, просто тут вода стоїть.
Все це треба вичистити. Ну і бачимо, що там на пінах теж є окисли, які треба почистити. І бруд. Ну, мабуть, блок знімати і вскривати я не буду, тому що вірогідність того, що він при таких маніпуляціях зовсім ляже і уйде в небитіє, дуже велика. Тобто чистимо роз'єми, чистимо бруд цей, і якось будемо. І далі будемо перевіряти, чи це допомогло взагалі. Зняв я цей чохол, бачите, з роз'єму. І бачите, тут цілий піщаний кар'єр. І там все теж в болоті. Це треба теж все вичистити. Тут геть направляючи. Бачите, це все не повинно бути в електроніці, звичайно. Особливо це критично для сигналів швидко, які мають частоту досить швидко, як, наприклад, датчики коленчатого валу. Там плюс-мінус це ще півбіди. Коли йде більш високочастотний сигнал, то він, звичайно, десь губиться або по цим перетокам уходить кудись наліво-направо, невідомо куди. То все це треба вичистити. Ну і в другому роз'ємі така сама ситуація. Тут навіть он ізоляційна стрічка, вона розлізлася вся, як лахміття. Тобто треба все це привести в порядок. Ось виняв ледве цю направляючи, туди потрапляє камінчик і не можна його вийняти. Тому зараз треба все вийняти, оце, щоб потім нормально воно защолкнулось. Отам вимити, отам вимити, вичистити. Це щіточкою вимити, висушити, щоб воно нормально зафіксувалося. Ну і це, звісно, все привести в порядок. А тут треба буде потім пройтись спеціальною рідиною для контактів, для очищення контактів. Складемо і перевіримо, що ж тут все ж таки в цьому справа чи ні. Дуже хочеться сподіватися, що саме в цьому справа.
Ну ось, зібрав я все, почистив. Зараз ще тут ізоленти заклею. І ще я зробив ось тут, де збирається оцей бруд і волога, зробив такі отвори для того, щоб воно стікало, як мінімум на перший час. Зараз все це зберу і будемо вже перевіряти. Ну і оскільки у нас є вже провід на датчику коленвальному, то нам грішним ділом треба, звичайно, продзвонити сюди. Ось тут 45-й контакт. Сам контакт нормальний. Провід беремо, тестер і становимося сюди. І отже, провід, сигнальний провід датчика коленвала у нас до блоку керування дзвониться. Отже, має бути все нормально, якщо немає проблем в блоці керування. Тут роз'єми всі поставили, почистили, і зараз будемо ставити всі наші контрольні прибори та спробувати запускати. Ну, отже, відповідальний момент. Під'єднав я знову осцилограф. Зараз тут вмикаємо запалення. Під'єднав клему. Звичайно, тут роз'єдналось. Так, параметри. Дивимось. Далі. Ну, як то кажуть, крутимо стартер і дивимось, що у нас є. Так, сигнал є. Ну і тут з'явились оберти, і машина завелася. Трошки вона погано робить. А може, тому що не заводилась довго. Або щось там має вирівнятися. Ну, зараз ще раз. Отже, як воно має бути по параметрах. Крутимо стартер і одразу мають бути оберти двигуна визначатися. Все є оберти. Ну і машина заводиться, трошки ще тиск гуляє, паливо в рейці. Ну, зараз поробить машина, подивимось. Синхронізація, навіть звідти видно, що є. Сигнали гарні. З коленчатого та розпредвала. Щось там у нас, ну, навіть чек не світиться на панелі приладів.
Так, ну, вже трошки вирівнялось і більш-менш нормально робить. Ну і дивимось помилки по двигуну. З'являлась помилка постійно по датчику колінчатого вала. Треба, може, її прибрати. А, ні, немає помилок зовсім. Ну, ось і добре, ось такий ремонт. Що треба порадити власнику автомобіля? О, навіть підсилювач керма запрацював, він не працював. Це дивно. А. Але що на заведеній машині він не працював, зараз працює. Щось таке. Так, помилок у нас немає. Сигнали у нас нормальні. Машина робить. Ще раз ми глушимо. Ой, відпрацьовує циркулятор, заслонка. Вмикаємо. Ну, трошки, може, довго заводиться. Бачите. Може, ще є якісь проблеми з паливною. Ну, це треба прогріти машину, проїхатись, подивитись, які там помилки з'являться. Наразі у нас все в нормі. Помилок зараз немає. Ну і що треба ще сказати? Що після ремонту власнику, для того, щоб такого не повторювалось, треба поміняти підкрилок над лівим переднім колесом, щоб він закривав блок керування. От датчик, до речі, датчик наружного повітря, температури. По ньому теж була помилка. Треба подивитись. Ось такий, як то кажуть, <laughs> ремонтик. Все це зайняло трошки часу. Як би то кажуть, на відео воно швидко робиться, а насправді трошки часу воно займає. Да, і ось така незвичайна порада від діагноста автоелектрика. Для того, щоб ваша машина надалі робила і не глохла, і заводилась, треба поміняти підкрилок, як мінімум. Ось такі діла. Ну, є ще, можуть виникнути питання по блоку керування. Я його, ще раз кажу, не розбирав. Це треба було, якщо власник захоче його розбирати, під його, як то кажуть, відповідальність можна буде розбирати, тому що і ржавий блок можна розібрати, потім його вже не зібрати.
Все ж таки проблема виявилась трошки гіршою, складнішою, бо знову вода в блоці, і ця вода витікає саме з блока. Треба знімати блок і потім вже дивитись, чи можна щось там з ним зробити, бо вода витікає саме з блоку, якраз там де контакти датчика колінчастого вала. За допомогою молотка треба все тут знімати блока, викручувати гайки. Блок настільки закипів, <laughs> заржавів, що його може, навіть відкрутивши гайки, не можна його зняти звідти. За допомогою великої викрутки і молотка нарешті знявся блок керування. І що ми бачимо? Бачимо тут в цьому роз'ємі до датчика коленвала якраз тече з нього водичка. Сам блок керування дуже приємний на погляд і ржавий. Треба вирішувати, що з ним робити. Як це не дивно, вдалося навіть відкрутити всі болтики, гвинтики після того, як вичистив її. Ви бачите тут? І ось тут вже підняло просто блок, і, скоріше за все, саме через ці отвори туди потрапляє волога. Ну, ще є вентиляція. Ну, ось, вскриваємо кришку, я вже піддів. І дивимося, що тут ми маємо. Бачите, і ржа, і волога. І ржа, і волога, і ось тут прям є волога в блоці. Ну, видно, що він вже вскривався не раз. Щось тут вже робили з ним. Тут теж є волога. Треба спробувати підняти ще цю плату, якщо це вдасться. Але тут є волога. Ось дивіться. Ось тут, ось тут. Навіть не через вентиляцію воно попало, а через те, що просто прогнило. Прогнило і тут, скоріше за все, сюди теж потрапляло по кутах. Бачите, тут герметик на герметику вже сидить. Вже не раз він вскривався цей блок. Ну і тут є волога. Ну і що я відкрутив плату по контуру. І зараз подивимося, що у нас з тієї сторони. Взагалі вона так просто не відкривається, а сидить на цих. Але вже тому що його відкривали, тому є така проблема. Бачите, ось тут волога, крапля води є.
Ну, тут зрозуміло, тут таке вже якась субстанція навіть з силуміну, алюмінію та вологи. І ось тут є волога, тут на контактах є волога. І що? Отже, замінили блок на бушний, але такий самий, ну, вичитали звідти флеш програму, залили в ці і все робить, але підкрилок треба все ж таки поміняти.
Підсумуємо, наразі в машині встановлено новий, але беушний, звичайно, блок керування справний. Це клон старого блоку керування. На старому блоці керування двигуном авто теж заводиться, теж працює, але його стан настільки поганий, що власник зробив правильне рішення, встановивши новий герметичний блок, а той буде, як то кажуть, возити з собою на всяк випадок, є вже чим підставити, тому що той блок, куди потрапила вже вода неодноразово, і він гнилий, ну, він то буде їздити, але десь стати і більше не завестися, ну, така собі перспектива. Отже, ремонт зроблено, машина заводиться, їздить, працює. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів. Підписуйтесь на канал. Бувайте!